Колдісепт – сучасне мистецтво захисту від вірусів та бактерій.
Розпочинати ми будемо із оновлення у Верховній Раді. Поговоримо про інформацію, яка надходить від медіа і стосується мобілізації, а точніше отого потенційного законопроєкту, який незабаром мають ухвалити у Верховній Раді. Отож, парламент хоче дозволити бронювати персонал так званому білому бізнесу. Про це повідомляє видання Forbes. За їхніми словами, у Верховній Раді триває робота над концепцією нового законопроєкту про мобілізацію. Депутати економічного комітету планують встановити щомісячний фіксований платіж, після сплати якого підприємство зможе забронювати працівника незалежно від його посади. Раніше в Офісі президента розглядали концепцію дозволу на бронювання співробітника, опираючись на розмір заробітної плати. Як зазначають журналісти Forbes, нова ініціатива має на меті придбати поділ на класи, що було недоліком минулої ідеї. Отож, депутати економічного комітету у новому законопроєкті про мобілізацію пропонують ввести новий платіж для можливості бронювання всіх працівників. Наразі розглядається варіант додати до 1,5% військового збору фіксовану ставку у розмірі 20 тисяч гривень. Ці кошти йтимуть виключно на потреби нашого війська. Встановлення будь-яких критеріїв відносно заробітної плати буде сприйматися суспільством як поділ на класи, говорить голова економічного комітету та співавтор законопроєкту Дмитро Наталуха. Але на підприємстві можуть самостійно обирати, кого із співробітників хочуть забронювати, додає він. Але важливо, що для бронювання працівники мають офіційно бути оформленими, а у компанії не повинно бути заборгованості по сплаті податків. Розраховувати на бронь за попереднім проєктом зможуть лише половина, тобто 50% військовозобов'язаних у штаті. Ця концепція, за словами посадовців, допоможе уникнути підвищення податків, адже така сплата буде добровільною. За різними сценаріями фіксована ставка за бронювання може принести від 18 до 155 мільярдів гривень на рік, залежно скільки бізнесів такими пропозиціями захоче скористатися. Окрім цього, ухвалення законопроєкту допоможе вивести з тіні частину бізнесу. Ну, я ж також нагадаю про попередні пропозиції, які стосуються бронювання працівників. На початку січня з'явилася інформація про те, що Офіс президента розглядає можливість дозволу на бронювання співробітників, якщо ті сплачують високі податки. А йшлося про те, що відстрочку начебто може отримати працівник, який сплачує 6 тисяч гривень ПДФО, тобто податок на доходи від фізичних осіб на місяць. Для цього потрібно мати щонайменше 33 тисячі 400 гривень заробітної плати.
Згідно з попередніми пропозиціями, 22% від окладу має сплатити роботодавець у якості єдиного соціального внеску. Це орієнтовно 26 тисяч 900 гривень зарплати на руки, оскільки найманий працівник також сплачує 1,5% військового податку. А пізніше нардеп Ярослав Железняк повідомив, що Офіс президента відмовився від ідеї бронювання працівників, які сплачують високі податки. Зараз журналісти видання Forbes розповіли нам про іншу пропозицію, але зрештою, якими на ділі будуть ось ці норми нового законопроєкту, ми з вами дізнаємося пізніше. Нагадаю, що за попередньою інформацією на початку лютого мають внести цей законопроєкт на розгляд Верховної Ради, зважаючи також і на інші пропозиції, які надходять від народних депутатів із різних комітетів. Ми з вами обговорили, в принципі, про ті аспекти, якими може керувати економічний комітет, але є ще також комітет національної безпеки, який вносить свої пропозиції. Ну і, звісно, це все відбувається у такому консенсусі із Міністерством оборони і українськими силами оборони для того, аби напрацювати чіткий алгоритм, як Україна, як українці будуть жити у 2024 році щонайменше.